Як не забувати виконання дрібних речей? Сьогодні, виходячи з дому, я поцілував вилку праски. Але тепер я точно пам'ятаю, що я її вимкнув. Кумедно, але це дійсно чудова, а головне корисна і дієва порада. Але найголовніше, ми забуваємо повсякденні дії лише тому, що здійснюємо їх автоматично і без уваги. Тож, якщо ви бажаєте пам'ятати ту чи іншу дію, все дуже просто. Додайте до неї в момент виконання трохи уваги та щось незвичне саме для цієї справи – рух, думку або емоцію. В найпростішому варіанті, наприклад, коли ви замикаєте двері, прийміть незвичну позу і, повертаючи ключ, спостерігайте і за ним, і за своїм тілом. В більш складному, але максимально ефективному варіанті додайте в той самий момент думку. Чудово, що сьогодні я все запам'ятаю, і емоцію. Відчуйте задоволення від цього. Рух, думка та емоція – це повний комплект. Але в обох випадках ця дія вже закарбована у вашій пам'яті і ви згадаєте всі деталі навіть на наступний день.